Доброго дня, шановні глядачі, доброго дня, колеги, виноградарі, садівники. Я знову вас вітаю в себе на е, садівній ділянці. Сьогодні ми будемо з вами, е, ну, серпень. Серпень – це вже збір е, врожаю. Е, це самий відповідальний період, коли нам потрібно все ж таки зберегти врожай, і коли нам потрібно робити все необхідне для того, щоб лоза визріла і на наступний рік заклала гарну плодову бруньку. І від того, що ми будемо робити в серпні, дуже залежить наступний врожай. Тому слухайте мене сьогодні уважно. Та якщо вам не потрібно слухати, просто дивіться, дивіться і порівнюєте, як розвиваються кущі, як набирається цукор і як, який агрофон в мене на винограднику. І пішли дивитися. Дивіться, які чарівні зараз рози. Їм достатньо сонця, достатньо вологи, і вони просто о, такі, як з якоїсь фотографії, як з картинки. Вже достатньо доволі гарно фарбується Надія АЗОС. Зараз дев'яте серпня. Для дев'ятого серпня вона прекрасно фарбується. Вже себе дуже добре почуває. Це кишмиш Юпітер. М, вже солодкий. І вже дуже солодкий, класний. Його вже можна куштувати. Тут в мене також Аркадія, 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 Аркадія. І он, подивіться, нібито така от у нас шалена Алвіка.
Ну, грона, грона, дивіться, які ягоди, десь вже по три сантиметри. Це ще вона не, не визріла. Це вона тільки починає фарбуватись. Прекрасна ягода, велика. О, подивіться, які ягоди. Ось, ось подивіться, великий палець. І яка ягода. Це дуже-дуже потужна ягода. Вона на майже на дві фаланги пальця вже. Дивіться, це прекрасна ягода. Так, агрофон. Агрофон чудовий. Трошечки старіння листя вже починається. Ось, бачите, це значить, що вона це старіє лист. Ну, його можна обірвати, тому що він вже своє відпрацював. А так, листя все чисте, все дуже добре. Ось так себе почуває гурман ранній. Кишмиш триста сорок два або кишмиш Кєша, вони якось однакові, як для мене. Так, там далі Розалінда Сенсація. Сенсація ще зелена. Розалінда вже починає фарбуватись. Це спонсор Павловського, наскільки я розумію. Новий кущик молодий. З продом пробуємо в цьому році. І ось які грона. Які грона, це в нас, це в нас бананас. Він ще зараз будемо на рефрактометрі міряти. Ну, звісно, я думаю, що ще слабуватий цукор, максимум чотирнадцять брікс, я так думаю. А ось для е, раннього винограду е, добрий брікс це десь сімнадцять-вісімнадцять, вже це дуже добрий для раннього винограду. Ось такі гарні гронка. От такий яскравий байконур вже не весь фарбувався, зафарбувався, але ж вже такий гарнюня. Подивіться, який шикарний. Ну, хтось сказав, що це в мене не подарунок Несвітає, а заря Несвітає. Ну, дивіться, він ще не набрав повну. Ну, що ж таке лапа? Подивіться, як вона ревнує. Люська тут хоче зі мною проводити огляди, не відходить від мене. Ну, а звісно, моя Дорогоцінна мальтеза, вона переживає за мою безпеку, бачите? А вон ще там ще одна. Бачите? І це в мене охорона. Здуріти. Так, ну що, давайте дивитися. Подивіться, яка краса. І хтось сказав, що це не подарунок Несвітая, а заря Несвітая. Ну, дивіться, який він фіолетовий. Ну, хіба це заря Несвітая? Ну, я купувала як подарунок Несвітая. Можливо, хтось добре знає, як його відрізняти. Ось це такий лист. І така, та, така дуже гарна нагрузка, навантаження. Гронка десь по шістсот грамів кожна. Можуть бути менше, можуть бути більші. По вісім грамів десь ягідка. Вона, коли вже достигає, вона стає ось такого більш кольору, такого фіолетового, синього, більш до синього ближче. Тому мені здається, що це все ж таки подарунок Несвітає. Гарнюня, подивіться, яка Пріма України. Такі гронка гарні, подивіться, які гронка. Це вже гронка такі серйозні. Перші роки гронка були, ну, десь по шістсот грамів. Так вона зразу зараз то також буде по шістсот грамів. А була навіть по триста, по чотириста грамів. І ось, а маленька, дивіться, як надувається. Це взагалі вони такі дивні, як тиквочки, як тиквочки, як помідорчики зелені. Отакі дивні ці Пріма України ягоди. І також тут було підцеплено трошки оїдіум. Ось, бачите, такий оїдіум був на ягодах. Неділю, тиждень тому ми обробляли проти оїдіуму сіркою. Вона, звісно, агрофон покращила, але ті ягоди, які вже були уражені, в них шкірка пересихає і вона лопається, бачите? І такі, як показують зубки, якщо по такі, бачите, зуби у ягідки, це значить, що вона була вражена оїдіумом. А це, а це схоже більше на опік. Бачите, сонячний опік, або це може бути і хімічний опік від якихось активних, дуже потужних речовин хімічних. Так, давайте з самих ранніх, це бананас. Зараз подивимося по рефрактометру. Я взяла з собою інструменти. Зараз вам скажу, що тут по бананасу, який, яка гарна е, розмір ягоди. Це, ну, приблизно сантиметрі чотири буде, така довга. І вона не маленька, вона кругле, доволі таким бочоночком. Ось така консистенція. Давайте подивимося. Ось, бачите, є ще все ж таки Не фарбується, ще зеленкувата все ж таки кісточка. Ну і вижмемо зараз сік і подивимося, що у нас тут покаже рефрактометр. Ось так закриваємо. дванадцять брікс, дванадцять. дванадцять брікс – це ще дуже мало. Тобто для бананасу ще потрібно час, щоб він набрав мінімум сімнадцять брікс. Тоді буде, тоді можна буде вже його куштувати. Ну, ось наш подарунок Несвітає. Давайте візьмемо верхню ягідку. Так. Трошки, бачите, є все ж таки маленькі цяточки. Це від оброблення а, хілатною формою сіркою. Тобто, звісно, що краще, якщо для того, щоб зберігся гарний товарний вигляд винограду, краще сіркою вже не обробляти за дві, три, чотири неділі, тижні до збору врожаю. Ну, ось така консистенція, вона така желейна, бачите? Тут нема такого, що прям сік капав, ну вона така більш желейна. І а, зеленкуваті також трошки вже починають жовтіти, темніти, жовтіти, але ще зелені зовсім кісточки. Це говорить про те, що він ще не набрав цукру. Давайте перевіримо. Давайте перевіримо. Знову ж таки, ви... вижимаємо сік. І зараз трошки згодом перевіримо. Так, ну ось я дивлюсь, десь е, приблизно точно бачу десять, точно бачу одинадцять. Ну, може, трошки більше, ніж одинадцять брікс. Тобто те, це не дивлячись на те, що він такий темний, яскравий. Подивіться, яка гарна навантаженість, бачите? Не дивлячись на те, що він дуже яскраво виглядає вже, його різати ще рано, дуже рано. дванадцять брікс – це ні про що. Потрібно дочекатися сімнадцять брікс, вісімнадцять брікс. Тому наша задача, щоб він якомога скоріше набрав цукор. А це ми можемо зробити тим, що нам треба підживити виноград. Особливо той, що вже, бачите, розм'якшений, якому вже потрібно час дозрівати. От ми
Візьмемо ягідку
Пріма України. Пріма України, ну давайте ось цю візьмемо також. Також її розріжемо. По, по, вже по кісточкам подивимося, скільки тут кісточок. Одна кісточка, вона вже золотиста така стає. Ну і зараз також. Це просто самі ранні в мене сорта. Це цимус, подарунок Несвітає, Пріма України і Бананас. Це одні з ранніх. Ну, вже, між іншим, вже Юпітер ще, і він вже дуже солодкий. Зараз ми ще Юпітер подивимось по рефрактометру, скільки ж він набрав, якщо він такий солодкий. І е, ще в мене супер екстра, теж подивимося. Але буває таке, що, знаєте, цукру в, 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 ніби так небагато, але кислоти мало, розумієте? І тоді вже можна його споживати. Тому що коли не уходить кислота, о, а в цього вже сама висока цукристість. Тут вже чотирнадцять з половиною, п'ятнадцять навіть брікс. Тобто на даний момент самий цукристий – це Прима України. Тобто я її ставлю на перше місце. Давайте ще спробуємо е, Супер Екстра і е, Юпітер. Ну, ось ще Цимус. Давайте спробуємо, що в нас на сьогодні, яка стиглість. Це дуже молоденький ще кущик. Можливо, він через те, що він молоденький, не дає, не, ну, не, не дуже хороший для порівняння, так? Тому що, ну, чим старший куст, тим він краще е, поживлення йде. Так, але тут вже дванадцять десь з половиною ближче к тринадцяти. Тобто це вже друге місце займає Цимус. Ідемо далі. Ось так яскраво виглядає Супер Екстра. Давайте, давайте візьмемо невеличку ягідку. Вона долі, доволі маленька, звісно, не показник, тому що маленькі ягоди більш скоріше набирають цукор. Так, не бачу тут кісточку. Треба було взяти все ж таки велику ягідку. І ми бачимо шістнадцять вже брікс. Ще давайте спробуємо все ж таки а, ту, та, що побільше, щоб вже було, а, ну, якби більш релевантне в нас порівняння. Ні, дивіться, ще все ж таки зеленкувата трошки. Бачите, зеленкувата і, і кісточка. Так, і по соку. Так, по соку. Трошки почекаємо. А ну покажіть, які вони вже золотистого кольору. Бачите, які гарні гронка. Такі дує, дуже схожі на Аркадію вже. Так, і цукристість а, десь е, тринадцять у великій ягоді. тринадцять, тобто ще рано, ще рано. Все ж таки Пріма України була більш цукриста. Так, ідемте далі.
І давайте спробуємо.
Спробуємо зараз, ну, отакий вже в нас Юпітер, кишмиш Юпітер. Давайте його спробуємо. Що зараз по цукру?
Е, дивіться, у нього такі малесенькі-малесенькі, такі, як рудіментики. Так? Отакий він кишмиш. Дуже непоганий. Я його зимою з таким насос, такою насолодою а, у вигляді родзинок <laughs> додавала у каші. Це було просто неймовірна радість, літня радість, яка ти споживаєш зимою. Ой, а тут вже майже сімнадцять брікс. Тут вже майже сімнадцять. Тобто це вже дуже хороше. От якщо б на, на іншому винограді була б вже така цукристість, його можна було б вже починати зрізати на ринок. Але ще рано. Відео буде дуже великим, якщо я зараз вам розкажу, що робити і як це робити, як підживлювати виноград і як йому допомагати набирати цукор та визрівати. Давайте в наступному відео я вам зроблю дуже змістовний і покажу обзор, і покажу, як це буду робити.